Чи варто встановлювати ялинку у Хмельницькому?
Думаю, да.
Чому?
Ну, традиція, не знаю, свято хоч трошки свято.
Я вважаю, що варто.
Чому?
Думка. Ну, тому що свята, по-перше, ніхто не відміняв, і людям, окрім суму, потрібно ще трошки якоїсь радості. Якщо це в міру, якщо це без га-га-ге-ге, то я вважаю, що, звичайно, потрібно. Людям потрібно радуватися життю.
Навірно, що ні, поки війна закінчилася. Ні.
Можливо, і потрібно.
Чому?
Ну, все-таки ж праздник, хоч і така ситуація в країні, але тут потрібно ж людям якось триматися і стремитися до кращого.
Я вважаю, що не варто.
Чому?
І, ну, в такий час іде війна, по-перше, а по-друге, не на часі, не до розваг. Я розумію, що дітям хочеться ялинки, дітям хочеться свята. Ну, зрозумійте тих мамів, яких діти воюють, які родичі воюють. Я рахую, що ні.
З однієї сторони, хочеться, щоб дітям зробити якесь свято, але, чесно кажучи, думала над цим, але 50 на 50 не визначилася.
Не треба її. Лучше гроші віддайте на армію, а не цим шакалам.
Чи варто цього року у Хмельницькому встановлювати ялинку?
Варто для дітей. Діти хочуть свята. Ну, а ми пенсіонери, ми вже так встановлюйте. Звісно, без шикарного.